Дівчатка, всім привіт! У нас буде зараз знову візеруночок з цього журналу. Я вам хочу показати, як він виглядає на картинці. Гарний рельєф, діагональний, і бачите, він такий, як віхрі закручені. Я зв'язала на такій пряжі, але, якщо чесно, трішечки пожалкувала, що на темній. Ну, зараз якось вам... Так, ми тут ще раз подивіться на журнальчику, в журнальчику. Так, і зараз ми роздивимося те, що я зв'язала. Треба підглядати в схемку. Зараз я вам її покажу, поясню. Так. Так, от може краще видно. Бачите, такі як віхрі. Діагональ іде, і по ній такі віхрі. Ну, як я їх так бачу, дуже, дуже прикольний візеруночок. Він новий, він, я не знаю, мені не бачила я, не потраплявся мені такий візеруночок в журналах, а ми їх з вами дуже багато передивилися. Так, отакий. Давайте з різних сторін покажу. Якщо вам потрібен ажур, є у вас гарна пряжа і щось новеньке потрібно, от дуже прям вам цей візеруночок рекомендую. Цікавий. Так, ниточки у мене покажу, що за ниточки. Лана Гроса, Класік. Такі, бачите, вони з лоском трішечки. Схоже на мерсеризовану ниточку. Вона, бачите, спеціальною кислотою обробляється ниточка, і тоді вона так блистить. Що у нас в складі? 100% Baumwoll Cotton. 50 грам, 110 метрів. Так. Тепер дивіться, нам потрібно кількість петель кратна 6 плюс 2 для симетрії і 2 кромкові петельки. Покажу вам схемку. Дивіться, ось сюди у нас рапорт. Петлі перед рапортом і петлі після рапорту. Але в петлі після рапорту входить ще один рапорт, і тут гарно він так закругляється. Тому я вам буду казати рапорт. От як я в'язала, я тут вив'язала 3 рапорти. В'яжу петлі до рапорту, декілька разів вив'язую рапорт, оцей, що позначено, і потім вже в'яжу ще один виходить у мене рапорт, але я їх буду озвучувати вам як петлі після рапорту. Так, дівчатка, я взяла світлішу пряжу зараз для зразочка. І 24 рядочки у нас в рапорті. <clears throat> Так, починаємо. Взяла таку розовеньку пряжу, зараз зв'яжемо. Оцю схемку вив'яжемо, що я вам показала в візеруночку. <clears throat> Подивимося, як воно виглядає на більш світлій пряжі. Так, це лишнє приймаємо. Візеруночок, сподіваюсь, вам видно. Так, перший рядочок. Починаємо з петель до рапорту. Перша у нас кромкова, лицьова, зворотня. Так, одну хвилинку. Лицьова петелька, зворотня петля. Далі три лицьових петлі. І тепер рапорт. Рапорт у нас 2 лицьових, зворотня і 3 лицьових. 2 лицьових, зворотня, 3 лицьових. Раз, два, три. Петлі після рапорту. 2 лицьових, зворотня петелька і 6 повинно у нас залишитися, це все лицьові петлі. Так, це у нас перший рядочок. Другий рядочок і всі інші рядочки, що на зворотній стороні, ми вив'язуємо їх зворотніми петельками по візеруночку. Так, дівчатка, сказала зворотніми і сказала по візеруночку. Тобто, в основному тут зворотня, але де бачимо лицьову петельку, то її пров'язуємо. Наступний рядочок третій. Петельки перед рапортом, лицьова, накид, зворотня петелька, лицьова і протяжка. Часто вона нам трапляється. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і перезнімаємо, вдіваємо її в зняту петельку. Протяжка. Далі це петлі перед рапортом. Рапорт 2 лицьових, 2 лицьових, накид, зворотня петля, лицьова петля і протяжка.
Далі петлі після рапорту, 2 лицьових, накид, зворотня, лицьова, протяжка і 3 лицьових. Четвертий рядочок пров'язуємо самостійно. П'ятий рядочок, петлі перед рапортом, кромкову знімаємо, лицьова, накид, 2 зворотні, лицьова. Тепер рапорт, протяжка, лицьова, накид, 2 зворотні, лицьова, петлі після рапорту, протяжка, лицьова, накид, 2 зворотніх, лицьова, протяжка, 2 лицьових. Це у нас був п'ятий рядочок, шостий самостійно в'яжемо. Далі сьомий рядочок. Першу петельку знімаємо, лицьова, накид, 3 зворотніх петлі. Починаємо рапорт. Лицьова, протяжка, накид, 3 зворотніх. Петлі після рапорту, лицьова, протяжка, накид, 3 зворотніх, лицьова, протяжка і лицьова петля кромкова. Це в нас був сьомий рядочок, восьмий пров'язуємо самостійно. Дивіться, вже вимальовується у нас візеруночок. Дев'ятий ряд. Кромкову знімаємо, лицьова, зворотня, 3 лицьових. Щоб у вас вузлика не було, бачите, у нас зворотня петелька, не беріть за задню стіночку, повертайте петельку. Отак. Щоб тут вузлик не формувався, то краще так, за ліву дольку взяти. 3 лицьових петлі. І тепер рапорт. 2 лицьових, Зворотня петля, 3 лицьових, 2, 3, 3. Рапорт закінчився, 2 лицьових, зворотня. І останнє вив'язуємо лицьовою, 6 штучок повинно бути. Так, зворотня, 1, 2, 3, 4, 5, 6 лицьових. Кромкова зворотня, це 9 рядочок, 10 пров'язуємо. Так, дівчатка, 11 рядочок, петлі перед рапортом, лицьова петля, зворотня, лицьова, протяжка, лицьова. Починаємо рапорт, лицьова, накид, зворотня, лицьова, протяжка, лицьова. Петлі після рапорту, лицьова, накид, зворотня, лицьова, протяжка, 2 лицьових, накид, лицьова. Це був 11 рядочок, 12, будь ласка, пров'яжіть. 13 рядочок, перша кромкова, лицьова, зворотня, лицьова, протяжка, лицьова. Починаємо рапорт, накид, 2 зворотніх, лицьова, протяжка, лицьова. Рапорт закінчився, петлі після рапорту, накид, 2 зворотніх, лицьова, протяжка, лицьова, накид, зворотня, лицьова. Це був 13 рядочок, 14 самі в'яжемо. Далі у нас 15 рядочок. Перша петля лицьова, зворотня, лицьова, протяжка, накид. Це були петельки перед рапортом. Починаємо рапорт. 3 зворотніх, лицьова, протяжка, накид. Закінчили рапорт, петлі після рапорту, 3 зворотніх, лицьова, протяжка, накид, 2 зворотніх і лицьова петелька. Це був 15-й рядочок, 16-й зворотній, так, 17-й рядочок, 4 лицьових петлі. Повертаємо, 2, 3, 4 лицьових, зворотня. Це петельки перед рапортом. Рапорт 4, 5 лицьових і 1 зворотня. 1. Це рапорт. 2, 3, 4, 5 лицьових і зворотня. Петельки після рапорту, зворотня петля. Ні. Зворотню прив'язали, це в рапорті. Після рапорту 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5 лицьових, зворотня і 3 лицьових. 1, 2, 3. Це ми пров'язали 17 рядочок, 18 зворотній, 19 рядочок, перша кромкова, протяжка. Це петельки перед рапортом, 2 лицьових, накид, зворотня. Тепер рапорт, лицьова, протяжка, 2 лицьових, накид, зворотня. Це ми пров'язали рапорт, його в'яжете необхідну кількість, а потім закінчуєте петлями після рапорту. Петлі після рапорту лицьова, протяжка, 2 лицьових, накид, зворотня петля і 3 лицьових. Це у нас був 19 рядочок, 20 зворотній, 21 рядочок. Теж починаємо з протяжки.
Лицьова петля, накид, дві зворотніх. Це петельки у нас були перед рапортом. Рапорт лицьова, протяжка, протяжка, лицьова, накид, дві зворотніх. Рапорт скінчився. Тепер петельки після рапорту. Лицьова, протяжка, лицьова, накид, дві зворотніх петельки і три лицьових. Кромкова зворотня, як завжди. Це був 21-й, 22-й, будь ласка, самостійно пров'яжіть. Так, дівчатка, 23-й рядочок, передостанній в рапорті. Перша кромкова, починаємо знову з протяжки. Далі накид, три зворотніх петельки. Одна, друга, третя. Це петельки перед рапортом, рапорт, лицьова, протяжка, накид, три зворотніх. 1, 2, 3. Рапорт зв'язали. Петельки після рапорту, лицьова, так, хвилиночку, протяжка, лицьова протяжка, накид, 3 зворотніх, 3 лицьових. 24 рядочок зараз пров'яжемо і подивимося, що в нас вийшло. Я вже думаю виставляти фото цього зразочка з рожевої пряжі, тому що краще видно. Синій колір зразочок мені там дуже подобається пряжа, а краще видно на рожевих ниточках. Дівчатка, якщо відео сподобалося, то діліться. Буду вам вдячна, коментуйте. Дякую всім, хто пише коментарі. Так, дивимося, що у нас такого вийшло. Дивіться, який гарний візеруночок. Ой, хвилиночку, не падати. Дивіться, на тепленьких ниточках вив'язала і теж гарно вийшло. Це більш такі тонкі, маєчка, топік підійде, але ж тут, бачите, дирочки такі, ну, для літа. Для літа можна. А тут більш тепленьке.
Дуже гарний візеруночок. Дівчатка, коментуйте, як він вам. Мені дуже подобається. Так, все. Поділилася з вами сьогодні візеруночком. Гарного вам настрою, натхнення вам, рівних петельок. І саме головне, зараз одне з найголовніших – це мирного неба над головою.